У Луцькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід одному з фігурантів скандального затримання, яке відбулось 8 січня 2025 року. Правоохоронці провели спецоперацію, в результаті якої було припинено незаконну діяльність злочинної групи. Підозрілі особи здійснювали закладки наркотиків у лісосмузі поблизу села Лище. Під час затримання чоловіки чинили опір та погрожували поліції зброєю.
Гуревич дістав два предмети, конструктивно схожі на пістолети, та, тримаючи вказані обидва предмети обома руками, почав спрямовувати стволи пістолетів в бік поліцейських та усіма своїми діями продемонстрував можливість застосування пістолетів і словесно висловлюючи погрози вбивством. Відтак працівники поліції сприйняли предмети, схожі на пістолети, які знаходились в руках останнього, за бойові, чим створив реальну загрозу здоров'ю працівникам правоохоронного органу, викликав у них відчуття страху за власне життя та здоров'я і реальні підстави побоюватись здійснення погрози насильством.
Одного з них затримали на місці. Трьом вдалося втекти, однак вже за декілька годин їх відшукали і затримали. Загалом правоохоронці вилучили 99 доз наркотиків, розфасованих у пакетики. Серед фігурантів 40-річний Денис Гуревич, який запевняє, це все видумки, адже вони вночі просто гуляли з друзями по лісу.
Начнем с того, что это все просто выдумки, это надуманное, это самое, просто все надуманное. Первое, представители, так как она говорит, полиции ночью, не то, что мы шли ночью, прогулка была. Выбежали, блядь, непонятно кто, непонятно в каком одежде, у них не было никаких опознавательных знаков. И начали просто бить, и, это самое, ломать руки, крутить моего друга.
Підозрюваний повідомив, що при собі мав пневматичний пістолет і, мовляв, побоюючись за своє здоров'я, застосував би його.
В дальнейшем бы при таких же обстоятельствах я сделал бы точно так же. И, возможно, после того, когда меня избили и тому подобное, это самое, я бы еще и применял бы это оружие, если бы оно было, ну, настоящее. Начнем с того. Я бы, ну, действовал по-любому по таким самым. Меня летели, у нас ломали, били, крутили, убивали. Они говорят, что я кого-то могу запугать, если это представители полиции. Просто не видели там это самое. И там мои товарищи произошли такой ужас претерпели, что если нас еще дальше меня посадят, лишат это самое возможности защищаться, то они меня удобьют до конца.
Захисник підозрюваного адвокат Олександр Клубук каже, що підозра, оголошена Денису Гуревичу, не обґрунтована, адже працівники поліції під час інциденту були не в форменому одязі, не представились і не пред'явили документів.
Гуревич в той момент, коли ці особи підбігли до нього, він вважав, що вони можуть завдати йому шкоди здоров'ю чи майну. Тому він поставив на них наставив на них пневматичний пістолет, який жодної загрози для життя і здоров'я будь-кому не несе. Тобто говорити тут, що об'єктом посягання є авторитет органів влади, взагалі не приходиться, оскільки ці особи Їх ніхто не ідентифікував як працівників поліції.
Як повідомили у суді, Денис Гуревич за плечима має вже солідний послужний список з кримінальних справ.
Гуревич раніше неодноразово був судимий. Зокрема, притягувався до кримінальної відповідальності з 2003 року.
Не имеет никакого отношения к тому, что вы меня сейчас пихаете. Ваша честь, да хватит, сколько можно этот сыр-бор?
За вчинення тяжких злочинів, зокрема проти життя та здоров'я особи, це і вбивство, і стаття 121 Кримінального кодексу України, також проти власності.
Гуревич має судимість за вчинення тяжких кримінальних правопорушень, а саме наразі знаходиться в розгляді Рівненського міськрайонного суду Рівненської області обвинувальний акт за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 194 та частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України. І відносно останнього застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Однак, незважаючи на зазначене, Гуревич підозрюється в вчиненні нового кримінального правопорушення. Також вказані обставини та підстави вважати, що Гуревич усвідомлює, що в разі доведення його винуватості в суді та поставлення обвинувального вироку в суді останньому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі.
А тому слідча та прокурор просили суд обрати йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Оскільки наявні реальні ризики переховування підозрюваного від органу досудового розслідування та подальшому суду, незаконного впливу на свідків у вказаному кримінальному провадженні, також приховання або знищення речей, що мають доказове значення у кримінальному провадженні, перешкоджання кримінальному провадженні іншим чином, а також вчинення нового кримінального правопорушення.
В свою чергу адвокат підозрюваного Олександр Клобук назвав свого підзахисного потерпілим у справі, а не обвинуваченим. А тому просив відмовити прокурорам і слідчим в задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. В той же час Денис Гуревич погодився на цілодобовий домашній арешт. Однак суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук вирішив зовсім інакше.
Клопотання задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Гуревича Дениса Анатолійовича 8.09.1984 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 30 днів, тобто до 5 лютого 2025 року включно. Строк тримання під вартою підозрюваному Гуревичу обчислювати з моменту його фактичного затримання, тобто з 23 години 49 хвилин 8.01.2025 року. Взяти під варту підозрюваного Гуревича із залу суду негайно.
Водночас Дениса Гуревича можуть відпустити під заставу, яку визначили в розмірі 60 тисяч 560 гривень.